Твою мать, нержавейку береш?
Нержавейку? Оце?
Да.
Конечно, беру. Та блядь, та де ж ви беретесь?
Щас тільки позбираю, блядь.
Я обожаю цих клієнтів. Прикинь, щас МНЦшку, яка йде по ціні латуні, купимо в цього пенька по нержавейки, потому що він не зна. Щас, щас, щас.
А?
Конечно, конечно, берем нержавейку. Давайте, як же ж я обожнюю таких клієнтів, як ви, ви одні з найкращих. Збирай, збирай твою нержавієчку, давай, давай. Щас, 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 позбираємо нержавеечку, перевіримо всю цю нержавеечку благополучно на іскру. Давай, давай.
Дивиться будеш?
Насипай. Що дурно в яму не Так, насипав шість кілограм чотириста грам. Я думаю, ми будемо перевіряти на іскру. Та кому-то іскра надо, правильно, Вань?
Не будеш дивитися?
Та ну, я що, ми не довіряємо друг другу, ми ж ти ж знаєш, ну.
Це нормально, конечно.
Ми ж завжди.
Це нормально.
Так, шість і чотири на тридцять п'ять, двісті двадцять чотири гривні.
О!
Хотів тобі прям тут дати, но тут з собою немає, підеш візьмеш туди, да?
Хорошо. Бомба.
Спасибо, Ваня, біжи по грошики, а я зараз уже таки для себе почіркаю, поняв?
Все. Дякую. Бомба.
Мені в принципі не важно, я тобі довіряю, ну для себе перевірю, да?
Та ну перевір на всякий.
Давай, біжи, біжи по грошики. Підходь ближче і дивись. І тепер на таких красавцях, які тільки що принесли нержавійку, дуже класно можна нажитися і заробити. Да? Чого? Та того, що цей матеріал на самом деле коштує сто вісімдесят гривень кілограм. Тільки нікому не кажи. Ти ж пам'ятаєш, це ж муточка, муточка, муточка. На цьому можна нормально заработати, понимаєш? І дивись, показую приколюху. Нержавейка, от воно вам на вид же ж нержавейка? Нержавейка. Не магнітне. Провели, пошаманили, ну не магнітне, ну нормально. На вид воно, воно. Але багато хто знає, що це не воно. Подиви. Запиляли біле. Нержа? Нержа. А ні. А це ем ен це, це сплав міді, нікеля і цинку. І біле воно за рахунок нікеля. І ніхто не знає, що його можна спокійнісінько ложити в латунь. А хтось і знає, може не сказати. А ми скажемо, да? Ну, Івану, звісно, не скажемо, його там ми прикурили, само собою. Да? А скільки ж ви курнули? А ну давай. Скільки ми йому заплатили? двісті двадцять п'ять, двісті тридцять п'ять, я вже не пам'ятаю, да? А фактично шість тисяч чотириста матеріалу, який коштує двісті гривень. Ітого тисяча двісті вісімдесят. Косарь курнули, ви прикидаєте? Що делаем? <clears throat> Тепер ваші дальнейшие действия. Ваші дальнейшие действия заключаются в том, чтобы написать барыга, сколько